Всім привіт, вітаю на своєму YouTube каналі. Тут я показую, як можна підзаробити гроші в інтернеті. І сьогодні я покажу, як кожен з вас може отримати майже сто доларів за просту реєстрацію, виконання простих умов. Ось перед цим хочу попросити підписатись на цей канал, щоб завжди бути в курсі нових способів. Ну і давайте зараз детально покажу, що потрібно робити. Ось переходимо в мій Telegram-канал, посилання в описі під цим відео. В цю групу я додаю всі актуальні способи, які працюють на даний момент. Ось в закріпленому дописі, як бачите, їх дуже багато. Тому можете теж підписатись. Сьогодні я виклав ось такий допис. Кожен з вас може отримати сто доларів від криптобіржі Bitget. Ось, якщо у вас немає аккаунту на Bitget, ви можете отримати приблизно сто доларів. Ну, плюс-мінус. Ось, давайте покажу, що потрібно робити. Кожен, в принципі, це зможе виконати, нічого важкого тут немає. Ось, що потрібно робити. Переходимо по цьому посиланню і реєструємося на цій біржі. Натискаємо, у вас відкривається сторінка, ну і вам потрібно тут просто буде зареєструватися. Аккаунт, я думаю, кожен з вас може створити. Після того, як ви зробите аккаунт на цій біржі, по цьому посиланню вам потрібно пройти верифікацію, підтвердити, що ви реальна людина. Ось, натискаєте там верифікація особи. Після того, як ви зареєструвалися на цій біржі, пройшли верифікацію, нам потрібно зареєструватися ось в цих всіх промоакцій. Натискаємо на кожну, у мене відкривається сторінка з промоакцією, потрібно, звичайно, авторизуватися в аккаунті, який ви створили, ну і приєднатися до цієї промоакції. Приєднуємося до кожної промоакції. Далі третій крок, нам потрібно внести депозити сто три долара. Відразу кажу, що ці гроші ви зможете вивести собі назад на карту, тобто біржа доволі популярна, нікуди вони не дінуться. Тобто дивіться, як це зробити. Тут буде або додати кошти, якщо ви це робите з мобільного телефону, ну або просто натискаєте «Купити крипту», натискаємо далі бі ту бі торгівля, ну і далі вам через бі ту бі потрібно просто поповнити свій баланс. Якщо коротко, ви просто комусь на карту кидаєте гривні, а вам кидають ю ес ді ти, тобто долари на баланс. Далі тут обираємо, по якій ціні ми купуємо. Ось, наприклад, по сорок дві гривні я купую один долар. Натискаємо далі «Купити» і далі просто переводити зі своєї карти, там Монобанк, Приватбанк, на вказані реквізити гроші. Після того, як ви це зробите, тут буде все детально вказано, після того, як ви натиснете «Купити», у вас на балансі цієї біржі з'являться гроші. Ось, як бачите, ми вже виконали три умови. Далі потрібно виконати всі умови всіх цих промо, до яких ми приєдналися. Ось, давайте покажу на прикладі одного з них. Тут теж нічого важкого немає. Ось, наприклад, перша промоакція. Тут написано детальні умови, що потрібно зробити. Якщо коротко, нам потрібно досягти обсягу спотової торгівлі від п'ятисот ю ес ді ти. Тобто у нас на балансі сто доларів, ми натискаємо «Торгувати», і нам потрібно зробити обсяг п'ятсот доларів.
в цій монеті. І це потрібно зробити з кожною. Монета, як бачите, стоїть на місці, вона там не летить ні вгору, ні вниз. Тому навіть якщо ви там купите цю монетку, там ви зможете відразу її продати. І нам потрібно це і зробити. Купити, продати, купити, продати, щоб зробити обсяг п'ятсот доларів. Перед тим, як ви будете робити цю умову, обов'язково подивіться, щоб у вас було доступно тут сто ю ес ді ти мінімум. Якщо написано нуль, натискаєте на плюс, ну і натискаєте на переказати, і може бути таке, що ваш баланс буде там типа на основному рахунку, а не на рахунку торгівлі. Ось, просто перекидуйте сюди, і потім, коли у вас тут баланс пише сто доларів, повзунок тянемо на максимум, тобто на всю суму сто доларів, і натискаємо «Купити». Далі переходите на продаж, знову обираєте максимум, повзунок вправо на максималку і натискаєте «Продати». Потім робимо те ж саме, купити, натискаємо, потім продати, і потім знову купити, продати. Так робимо три рази, ну і таким чином ви отримуєте загальний обсяг шістсот доларів. Тобто першу умову ви вже виконали. Після того, як ви це зробили, переходимо на наступну промоакцію, робимо те ж саме з іншими монетами. Тобто так само вас перекидує на сторінку, ось таку. Тут у нас пишеться умова, скільки нам потрібно оберту зробити. Ми натискаємо знову на кнопку там торгувати, нас перекидає ось сюди, дивимося, щоб у нас були гроші на балансі. Ну і таким чином робимо так само обсяг з іншими монетами. Так само там купити, продати, купити, продати. Тобто майже в всіх цих промоакціях умови однакові. Ви переходите в кожній акції, робите ось такі дії. Купуєте монетку, потім продаєте, купуєте, продаєте. І слідкуєте, щоб у вас були виконані умови. Ось тут написано ваш прогрес нуль відсотків. Ось потрібно просто, щоб у вас було тут сто відсотків. Кажемо, щоб ви перший рівень виконали в кожній промоакції. Після того, як ви це зробите, вам потрібно просто потримати на балансі ці гроші три дні, ну і далі ви зможете їх вивести. Відразу кажу, що на комісію декілька доларів ви все ж таки, мабуть, витратите, але за ці дії ви отримаєте доволі хороші бонуси. Як мінімум п'ятнадцять доларів гарантовано. Також отримуєте такий бокс, в якому може випасти рандомно там до п'ятисот доларів. Ну і також за виконання кожної промоакції ви отримуєте безкоштовну криптовалюту. Ось візьмемо, наприклад, першу акцію, яка запустилася буквально сьогодні. Через шість днів вона закінчується. Тобто ви виконали цю умову, через шість днів вам дадуть просто безкоштовну криптовалюту цього проекту. Ну і в моменті ви зможете відразу її продати. Тобто, якщо ви зробите всі ці промоакції, після закінчення кожної промоакції, це буквально через декілька днів, кожен проект дасть вам свої монети, і ви потім зможете їх відразу продати і вивести за гроші. Як бачите, умови доволі прості. Далі через декілька днів так само заходимо в бі ту бі, натискаємо тепер продати, ну і просто так само вводимо свою карту і зі свого аккаунту ці ю ес ді ти міняємо на гроші. Тобто і виводимо собі гроші на карту. Тобто по факту ви там закинули сто доларів, якщо виконаєте всі ці умови, то вам приблизно там капне сто п'ятдесят доларів мінімум. Ось тому в кого є бажання, можете робити, забирати халявні ці гроші.